Всім привіт! У нас в гостях Сергій Радик. Сергій проходив програму «Професія Sales-менеджер». Сергій, привіт! Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Всім привіт! Як вже сказав Ігор, мене звати Сергій. Я з Львівської області, мені двадцять років. Працював я в кол-центрі спочатку, пізніше я працював на позиції хантера в школі англійської мови. В принципі, там також вже показував результати, але потрібно було просто це все об'єднати, так би мовити, об'єднати знання.
Угу. Чому йшов на курс? Що хотілося дізнатися?
Хотілося дізнатися для себе, в принципі, щось нове, як мінімум, і також обов'язково систематизувати свої ті знання, які вже були. Ну і в загальному хотілося б дізнатися, що таке взагалі от база для sales-менеджера, тобто що це, що він повинен точно вміти для того, щоб був результат, і структурувати це, так би мовити, в себе в роботі і застосувати обов'язково.
Давай одразу перейдемо к результатам. Що отримав за висновками, за висновками курсу, які твої зміни після навчання?
А на рахунок результатів, в принципі, результати перевершили взагалі очікування. Тобто я отримав систематизацію тих е, знань, які я е, вже до цього мав. І, е, так би мовити, ще приблизно на сімдесят відсотків більше я отримав знань, ніж я взагалі мав. Тобто і, в принципі, об'єднавши це все, вже є е, більш конкретні результати. Тобто я всього лише за півтори е, тижні знайшов роботу з допомогою того, як я склав резюме. Також, в принципі, на роботі вже зараз показую дуже непогані результати. Всього лише е, третій день на роботі – це вже п'ять виставлених рахунків. Зараз очікую одну оплату, в принципі, сьогодні вже робочий день. На мою думку, і, ну, і в загальному я розумію те, що я ще не все застосував далеко. Тобто потрібно ще все застосувати.
Угу.
І, в принципі, на мою думку, тут можна дуже багато саме заробити. Тобто більше ніж двадцять тисяч, пройшовши курс, застосувавши все, можна заробити більше ніж двадцять тисяч точно.
Угу. Скільки було співбесід, скільки було взагалі пропозицій роботи?
М?
Угу.
Пропозицій було п'ять, в загальному пройшов три співбесіди. Три співбесіди, просто одна компанія запропонувала такі умови, які мені насправді дуже сподобались. Взагалі мені сподобалась компанія, ну це була також рекомендація Ігоря Сандика, тому я вирішив, що це буде найкращий варіант.
Тобто ти вибрав ту, ту вакансію, яку ми радили, так, в, в наших, в наших чатах.
<clears throat> Так.
Угу.
Я, так би мовити, співставив, співставив просто ті е, факти, які там є, тобто крута мотивація, е, круті, в принципі, е, керівники, е, хороші результати менеджерів і рекомендація Ігоря Сандика.
Круто. Угу.
Тобто всі вчуться по Ігорю Сандику, значить, е, туди варто йти, тобто там вже, швидше за все, там вже все добре.
Що тобі сподобалося протягом навчання? Які у тебе взагалі були враження, може, якийсь модуль запам'ятався? Які взагалі от, враження, відчуття?
Звичайно, сподобалося те, що інформація дуже структурна, дуже, взагалі, всі е, відеоуроки, вони дуже інформативні, але одночасно з тим короткі і дуже зрозумілі. Тобто я все взагалі розумів з першого разу. Е, в своєму житті можу виділити те, що я далеко не все розумів з першого разу і постійно потрібно перепитувати. Але тут протягом от, е, всього часу, що я проходив курс, всі десять модулів, я все повністю розумів і розумів логіку, як мені саме досягти цілі за допомогою е, цих інсайтів.
Який модуль тобі запам'ятався найбільше, який в-, ну, вплинув на твої результати?
Найбільше, найбільше от саме, так можна сказати, в моїй свідомості засіло, це, в принципі, два модуля. Оргструктура і скрипт продаж, оскільки скрипт продаж – це якраз е, той інструмент, за допомогою якого ці показники робляться. Менеджером взагалі, крутим от продавцем стати дуже важко, оскільки е, я не розумів, на що взагалі скрипт, і е, я тоді почав імпровізувати, і бачу, що імпровізація не дає результатів. Я почав розуміти, що в більшій мірі, якщо дотримуватися скрипта повністю, то, по суті, в е, якихось невдачах, таких, що, наприклад, залежать від менеджера, винуватий більше скрипт, ніж сам менеджер. Менеджер дотримувався скрипта, потрібно просто, просто покращити скрипт. А тоді вже можна просто сісти, проаналізувати, зрозуміти, де були якісь там неправильні речі, і просто покращити сам скрипт, пізніше його дотримуватися. Тобто відсоток дотримання скрипта – це ж також є кей пі ай, це також те, що, в принципі, залежить напряму від нас.
Кому б ти порадив цю програму? Е, на-, для кого вона буде максимально ефективною? Це новачки, це вже діючі менеджери?
В основному, от найбільш корисно, я думаю, це буде для новачків і також для менеджерів, які, в принципі, зараз не розуміють логіку роботи, тобто не розуміють, чим вони займаються, постійно вигоряють або щось в них вічно не так, і результати не дотягують, але дуже хочуть щось змінити, але просто от не бачать явно, як це зробити. А новачок, загалом, пройшовши курс от вчасно, тобто виконуючи всі домашні завдання з дедлайнами, слухаючи всі поради, отримує просто ту інформацію, яку пізніше просто потрібно застосувати на роботі. Застосовує на роботі, отримує результат.
Добре, ну, Сергій, е, якщо, е, от є люди, які зараз думають, е, чи піти, чи не піти, що ти їм скажеш, що ти їм порадиш взагалі, ем, яка, яка буде твоя настанова?
Однозначна порада йти, оскільки перевершує очікування. Просто дуже, дуже, ну, дуже крутий курс.
Угу.
Тобто для мене, в принципі, от, для мене персонально дуже крутий курс. Якщо хтось, наприклад, хоче зайнятися продажами і е, просто запитає мене, як мені швидко навчитись, я порекомендую.
Дякую тобі е, дуже за цей відгук і, звичайно, вдачі у продажах. Закривай сьогодні, вдачі, щоб прямо сьогодні у тебе вже зійшла перша оплата на новому місці роботи. Тобі успіхів і на зв'язку.
Дякую.